Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Серія вечірніх ударів по військових об'єктах на території Росії стала подією, яка вже отримає назву «Страшний удар по казармах». За даними українських джерел, одночасно були уражено 28 місць дислокації особового складу. Це стало результатом масштабної операції, в якій було використано комбінацію безпілотників, камікадзе та високоточних ракет. Перші вибухи пролунали майже одночасно в кількох регіонах, після чого почалася хвиля детонації на складах боєприпасів та паливних сховищ. Прикордоння РФ горить. Ситуація швидко набула хаотичного характеру. У місцях ураження виникли масштабні пожежі, які охопили не лише військові споруди, але й прилеглі будівлі. Повідомляється про сотні загиблих і поранених серед особового складу. Лікарні найближчих міст виявилися переповненими. Туди стікалися потоки карети швидкої допомоги. Російські офіційні джерела довго мовчали, але вже в перші години стало зрозуміло, що масштаби катастрофи приховати неможливо. Один з найпотужніших вибухів стався на території, де розташовувалися казарми одразу кількох підрозділів. Удар спричинив обвал конструкцій. Під завалами опинилися десятки солдатів. Рятувальні операції тривали усю ніч, але кожна нова детонація ускладнювала роботу. Вогонь перекидався на сусідні ангари, де зберігалася техніка. В результаті було знищено кілька десятків одиниць бронетехніки, що ще більше посилювало паніку серед командування. Атака виявилася настільки масштабною, що її назвали справжнім Армагеддоном. Вибухи лунали протягом кількох годин. Жителі навколишніх міст повідомляли, що вечір схожа на фронт, безперервні залпи, пожежі, гуркіт детонації. В соціальних мережах поширювали відео, де видно вогняні стовпи, що підіймалися на десятки метрів у небо. Цивільні намагалися евакуюватися самостійно, побоюючись нових ударів, і це призвело до транспортного колапсу. Розвідка повідомила, що операція була ретельно підготовлена, кожна ціль відслідковувалася протягом кількох тижнів, після чого було визначено найбільш вразливі точки. Основна мета – деморалізувати противника та зменшити його боєздатність – була досягнута. Удар по казармах не лише знищив значну кількість особового складу, але й порушив системну ротацію, адже резервні підрозділи тепер втратили бази розміщення. У деяких регіонах підрозділи, що мали вирушати на фронт, залишилися без місць проживання, без техніки і навіть без командирів. Це створило хаос в плануванні бойових дій, і частина ротації була скасована. За словами очевидців, російські офіцери відкрито висловлювали невдоволення, адже втрати від нічної атаки вирівнювалися до кількох тижнів боїв на передовій. Аналітики відзначають, що наслідки цієї ночі будуть довготривалими. По-перше, це серйозний удар по моральному стану армії РФ. Військові розуміють, що навіть у глибокому тилу вони більше не є в безпеці. По-друге, це підриває здатність Кремля продовжувати мобілізацію. Новобранці, дізнавшись про вибухи в казармах, дедалі більше уникають відправки на фронт. По-третє, це створює політичну кризу. Керівництво змушене пояснювати суспільству, як так сталося, що 28 об'єктів одночасно опинилися беззахисними. Міжнародна реакція також не забарилася. Західні партнери відзначили ефективність українських дій, наголосили на праві України захищатися, завдаючи ударів по військових цілях агресора.
Росія у свою чергу намагалася представити атаку як терористичну, проте факти про знищення саме військових об'єктів не залишили простору для маніпуляцій. Таким чином, вечірні вибухи по 28 казармах стали переломним моментом. Це була демонстрація того, що війна вже вийшла за рамки фронту і охоплює найглибші тилові райони противника. Для України це стратегічний успіх, який відкриває нові можливості на політичному та військовому рівні. Для Росії же сигнал, що армія її вразлива скрізь, а втрати відтепер будуть не тільки на лінії фронту, але й у тилу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.